Знаєте, як виглядає ідеальний день Фліка? Прокинувся, поснідав, відшпіляв Баварію, далі пообідав, а на десерт в нього були збиті вершки. Ну, прям можна сказати, якийсь дуже якісний німецький фільм. Перед тим, як ми розпочнемо огляд футбольного Ель-Класіко, в мене є два питання. Перше, Іньякі Пенья. Ми, звісно, дуже раді, що ти згадав саме в цей момент, що ти є футболістом Барселони, на даний момент першим номером. І давай частіше це згадуй. Адже те, як ти зіграв у вчорашньому Ель-Класіко, це було просто кайф. Тому, Іньякі, давай так далі. І друге питання. Мбаппе, ти можеш вийти з офсайду? Ну, типа, я взагалі тут відео знімаю. О, так то краще. Та, блядь. Ех. Що з ним поробиш? Приємного перегляду. В принципі, вже усі в Іспанії знають, як грає Барселона. Навіть Барселона знає, як вона грає. І Реал Мадрид намагався до цього підготуватися. Розпочали вони із схеми 4-4-2, де насправді так наситили центр поля. В Барса склад перед Баварією взагалі, точніше склад після Баварії взагалі не змінювався. Як то кажуть, якщо працює, не чіпай. Ну, типу, Флік вирішив так спробувати. І можна сказати, що насправді Фермін Лопес цього разу не зовсім попав в склад. Так, він дуже трудящий пацанчик, він бігає, літає, типу, класний гравець, це міні-версія Гаві. Бля, смішно це казати про пацанів 20-літніх, коли тому 20, тому 20, але це вже міні-версія іншого, але не про це. Тому, на жаль, не попав. Але перший тайм складався доволі складно для нас, так само і для Реал Мадриду. Вони там кажуть взагалі-то, що вони прям розривали нас, домінували у першому таймі. Але коли глянути статистику, у якій не буде вказано, що ваші оці удари після офсайдів ніде не зараховуються, то в принципі, яка там домінація? Ну, були небезпечні моменти в Мбаппе, Вінісіуса, але Барса це схавала, Барса притримувалась плану на свою гру і все спрацювало. В принципі, Флік зрозумів, що крайніх його нападаючих, Рафу і Ямала, прикривають іноді навіть по два гравця. Білінгем підключався навіть на фланг до Бальде, міг бігати з ним, а Камавінга навпаки іноді старався бігати коло Ямала кругом. Центр поля, так в центр поля. До себе, так до себе. Додому, так додому. Тому підключень через фланги у Барселони в першому таймі не виходили. І мені самому було цікаво, чому ви ж не пробуєте йти через центр. Він там доволі відкритий. Хоча, здається, там такі як Білінгем, Чуамені, Камавінга, Вальверде, ну типа, забетонували поле, центр поля, але ніфіга.
Настає другий тайм, і на поле виходить замість Ферміна Френкі де Йонг. А щоб ви розуміли, праймовий Френкі – це типу 100% гарантія контролю ідеального м'яча у центрі поля. Типу, жаль, що зараз Френкі не праймовий, але він все одно зміг дати те, що Барселоні було потрібно в цей момент у центрі поля. Ну і, звісно, вишенка на торті Касадо, який, ну, щоб ви розуміли, в попередньому сезоні, якщо би Хаві залишився, то Касадо мав з команди йти безкоштовно. І тільки прийшов Флік, і він сказав, що Касадо лишається, Берналь лишається, я з ними буду грати, я ними задоволений. І що, Касадо хіба не Кіміх на мінімалках? Не Бускетс? Ну, звісно, рано казати, але пацан просто грає вже який матч, і він тащить, він тупо витаскує то все в центрі поля. Тому особисто мені його гра дуже подобається. І ось ж, перший гол, це, можна сказати, польський дідусь показує французькій черепасці, як потрібно грати з офсайдами. Ідеально, тупо 1 міліметр там, чи скільки ж 1 сантиметр Левандовський не забіг в офсайд. Одна спроба – один гол, друга спроба – другий гол. Але всі ми знаємо, що для Реалу програвати на Сантьяго Бернабеу 2-0 там, до якоїсь 60-ї, 70-ї хвилини, це ще не означає поразку в матчі. Ми також, напевно, про це думали, але Іньякі Пеня такий сказав: ні, не в мою зміну, не сьогодні. Ну, відіграв класно. Та ще, я справді не очікував, що Іньякі може так грати, але добре, що він саме в цьому матчі вирішив нас тащити. Молодець, типа, ну, 8-9 з 10 можна йому поставити. Ну і як тепер можна порівнювати найкращого лівого вінгера у вигляді Вінісіуса та Рафінью, якого взагалі то кажуть, що не, він ще не рівень Віні, йому ще й грати і грати. Але на даний момент, мені здається, Віні навіть вже вище за Вінісіуса. Чувак готовий бігати усі 90 хвилин. Він просто пресингує кругом, повертається додому, будь-яка чорнова робота, його закидання, його забігання. Ну, краса ж. І Мбаппе, як тобі? <laughs> Щось пішло не так. Тому Флік підготувався взагалі до матчу ідеально. В нього був план, він його притримувався, як би це смішно не звучало, він в це вірив, гравці в це вірили і все спрацювало. Так, у першому таймі Реал тиснув, і то так нормально, вони давили, вони прощупували. Там фани Реалу казали, та що ми знаємо, що у вас там висока лінія оборони, ми вас за це і накажемо. І знаєте, навіть ходять чутки, що якщо прийти зараз на Сантьяго Бернабеу, то можна знайти двох вінгерів Реалу, які наказують захист Барселони. Хто там в Іспанії, йдіть гляньте.
John Bennett. Right this way, I'll show you where to deposit your specimen.
Hey, Johnny, Johnny.
Тому Барса такий собі екзамен жовтневий здала просто на 10 з 10, 0 поразок. Помстилася Баварії, помстилася Реал Мадриду, ну, розібрали мені його як потрібно, здається. Чи заслужений рахунок? Я думаю, та. Левандовський ще два голи подарував, типу Реалу міг забити. Чи міг забити Реал? Та запросто і не один, але ну, ми хіба винні, що ви захотіли взяти найкращого гравця світу, який не може реалізовувати навіть виходи сам на сам. І пофіг, чи там був офсайд, чи не було офсайду, ти маєш це забивати. Але ти не можеш обіграти Іньякі Пенью, якого так сильно хейтять в Барселоні. А тут він таки виходить на поле і затикає просто роти всім, і ті черепасці також. Тому якщо казати так, план на гру працював і в тих, і в тих. Тільки Барселона його дотримувалась до кінця, і він в неї спрацював до кінця. Чи заслужена перемога? Та, звісно. Чи заслужених мінус 6? <laughs> Це ще й як. І тепер в мене два питання. Дивіться, ось теперішній склад, який був, і того року, в принципі, у Хаві були усі ці самі гравці. І як ви вважаєте, типа, це Флік все ж таки якийсь монстр? Чи, можливо, Хаві зарано було йти прямо в Барселону? Це при тому, що він виграв з Барселоною Ла Лігу і Кубок. Ну, що далі пішло не так? Адже гравці ніби всі ті самі, але просто якісь монстри. Вони вже не здихають після 60-ї хвилини, вони ганяють усі 90 хвилин. Їм мало одного-двох голів. Ну, здається, коли ми останній раз бачили таку Барселону? І якщо у такому дусі продовжувати далі, то я не знаю, по що і скільки там настріляє Левандовський, Рафінья, Ямал. Ну, типа, що можна очікувати від цих хлопців? Пишіть обов'язково свою думку. Якщо вам подобається такий контент, де більше мене, менше якихось там вставочок, дайте про це чути. Допоможіть мені добити до 500 підписників до кінця цього року. Якщо ви фани Барса, то ви повинні бути тут, тому що ми тут будемо говорити про Барселону, як-не-як. І пишіть вашу думку на рахунок цього матчу, тому що давно ми не бачили такого успішного Ель-Класіко. Та зараз там у всіх пабліках виграли один матч з 5, та що там, а попередні матчі, а 15 ЛЧ, а 8 лет Дамбілі Бамбас і тому подібне. Ну, одним словом, дякую за перегляд, підписуйтесь обов'язково і до зустрічі знов на Сантьяго Бернабеу. <laughs> Чи ні? Там же ж все-таки... Мбаппе, ти вийшов з офсайду чи ні? Ну я вже відос записав. Ех, нічого життя не вчить. Пока.